Якщо це відео попалося для тебе, то це знак. Як вже ми говорили, низька самооцінка завжди супроводжується негативом від себе до себе. І це не завжди супроводжується тим, що ви кажете вголос чи всерйоз, а в тому числі, що ви кажете в жарт про себе чи подумки. І тому сьогоднішнім завданням буде записувати негатив про себе у зошит. Просто записати, не аналізувати, не перетравлювати, а записати і забути. Потім перед сном знову відкриваєте цей зошит і перефразовуєте негативну фразу на більш нейтральну або позитивну. До прикладу, замість того, щоб так і залишити «чому я така незграба», запишіть «все нормально, я людина, а не робот, і цілком можу собі дозволити помилятися». І це аж ніяк не описує мене як особистість, тому що це одиночний момент. Або нічого страшного не сталося, і я прямо зараз приступлю до того, аби виправити те, що вдалося не дуже вдало. Дуже важливою є зміна фокусу, коли ви змінюєте або свою позицію із дитячої на дорослу, або при зміні своєї самооцінки. І тому ви можете не завжди використовувати цей спосіб завдяки зошита, а це можна робити в себе і в голові. Коли ви хочете себе, до прикладу, обізвати, то миттєво перефразовуєте цю думку і змінюєте її на більш позитивну для вас і яка не буде вас зруйновувати. І не забувайте, що це треба робити не протягом одного дня, а щоб це була регулярність. І тоді ви побачите реально класний результат. Гарного дня!